Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. У цьому відео ми розповімо про п'ять захопливих турецьких серіалів новинок дві тисячі двадцять четвертого року, які точно вас вразять. Дивіться наші рекомендації та насолоджуйтесь турецькими серіалами українською мовою. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Серіал «Перлинні зерна» у центрі сюжету. Історія вчителя Азема. Він виходить із в'язниці після десяти років ув'язнення за злочин, якого не скоював. Його минуле поки що залишається таємницею. Після арешту його дітей забрали органи опіки, і тепер Азем намагається їх знайти. З судимістю він не може працювати в школі, тому стає приватним репетитором, приховуючи своє справжнє ім'я. Він навчає дівчинку Айче, у якої складні стосунки з мамою та великі проблеми з навчанням. Мама Айче, Пірає, постійно зайнята бізнес-леді. Азем не тільки навчає Айче турецької мови, він також вчить її маму бути мамою. Очевидно, що Пірає починає відчувати симпатію до вчителя. Ще одну з головних жіночих ролей виконала актриса Хазар Ергючлю роль Дільбер. Дільбер працює танцівницею в барі, але, незважаючи на те, вона залишилася чистою і непорочною. Її щирість, простота і наївність викликають симпатію. Вона трохи грубувата, і її мова далека від ідеалу, тому Азем часто її виправляє. Я не буду розкривати всі сюжетні лінії, їх тут багато і вони захопливі. У цьому серіалі є цілісність і продуманість. Почавши дивитися «Перлинні зерна», я зрозуміла, що не лише танці принесли серіалу такий рейтинг. Глядачам подобаються діалоги, тонкий інтелектуальний гумор, цитати з віршів та пісень Ахмета Каї. Серіал спокійний, розмірений, але сповнений почуттів і емоцій. Цей серіал, на мій погляд, не для молоді, а для дорослої аудиторії. Він сподобається тим, хто любить серіали «Омер», «Червоні бутони», «Запах скрині», «Журавлиновий щербет». Для мене цей серіал на тверду п'ятірку. Дивлюся із задоволенням і сподіваюся, що його не зіпсують і не затягнуть. Серіал «Відданий». Серіал розкриває глобальну проблему сучасного суспільства, в якому, незважаючи на розвиток та прогрес, все ще існує розподіл людей на бідних і багатих. Це захоплююча драма з елементами бойовика, яка розповідає глядачам історії сучасного Робін Гуда. У сучасному світі багато хто стверджує, що справжні герої зникли, що немає чоловіків, які могли б захищати старих і слабких, немає надійного плеча для опори. Проте Ферхан не погоджується з цими словами. Він відчуває внутрішню біль через соціальну нерівність, що його оточує. Нарешті, досягнувши межі терпіння, Ферхан вирішує взяти справедливість у свої руки, і тоді в Тарлабаші з'являється своя версія Робін Гуда – захисник беззахисних і бідних.
Проте неочікувана біда вибиває Ферхана з колії. Після отримання вісті про смерть близької людини він розуміє, що не зможе продовжувати боротьбу та мстити у власному образі, і вирішує стати Орханом і продовжити боротьбу. Тепер перед Орханом стоїть завдання протистояти чоловіку, чию дочку він безумно любив. Чи будете ви дивитися цей серіал? Напишіть у коментарі. Серіал «Одна любов». Ясін Бачакчи – видатний футболіст, який володіє неймовірним майстерством на полі, що робить його гордістю своєї сім'ї та опорою для близьких. Незважаючи на свої спортивні досягнення та визнання, Ясін відчуває відсутність особистого життя, йому не вистачає справжньої любові. Ця частина його життя здається порожньою, на відміну від його професійних досягнень. Ситуація починає змінюватися, коли Ясін зустрічає Єшиль, курдську дівчину, яка втекла від шлюбу, нав'язаного їй проти її волі. Ця зустріч стає поворотним моментом в його житті. У Єшиль він знаходить не лише любов, але й глибоке взаєморозуміння, якого йому так не вистачало. Їхні стосунки розвиваються на тлі протистоянь та упереджень, адже їхні історії та культурні фони суттєво відрізняються. Ясін і Єшиль повинні подолати безліч перешкод, щоб бути разом, включаючи суспільний тиск та особисті страхи. Але їхня історія підкреслює важливість любові, розуміння та прийняття один одного, незважаючи на всі труднощі. Серіал «Безжальний». Дакхан нещодавно пішов до армії. На жаль, вістей про нього немає ніяких. Минають роки, а чоловік так і не з'явився. Через довгий час Дакхан дає про себе знати. Він повертається до рідних країв після того, як був на секретному завданні. Це і є причиною того, чому чоловік не виходив довгий час на зв'язок. Він не впізнає рідних місць, адже вони змінилися дуже через роки відсутності. Мати шалено рада тому, що її дитина повернулася додому неушкодженою, проте батько прийняв сина з обережністю, ніби підозрюючи в чомусь. Незабаром повернення сприяло початку розвитку кримінальної обстановки. Особливо активно поводиться мафія, яка захоплює молодшого брата Дахана. Головний персонаж змушений взятися за проблеми близьких людей, тимчасово забувши про власне особисте життя. Його кохана дівчина Айдан перебирається до іншого міста, де починає нове життя. Все перевертається догори дном, через що головний персонаж змушений згадати минулі роки, стати нещадним, яким він був під час служби, та захистити своїх близьких від негараздів. Історія починає набувати дуже особистого характеру, а порочне коло, в якому виявилися головні персонажі, буде розірване міцною хваткою нещадного Дахана.
Червоні бутони це новий турецький серіал, що вийшов у дві тисячі двадцять третьому році і вже зараз викликає великий інтерес серед глядачів. Червоні бутони це емоційна картина про людину у пошуках свободи та самовизначення в обставинах системних обмежень. Завдяки складним персонажам та захоплюючому сюжету глядач зможе вразитися і поглибитися у святиню людських почуттів і внутрішніх конфліктів. У цій драмі розповідається історія кохання між двома молодими людьми з різних соціальних верств. Головні герої Еліф та Ердем зустрічаються випадково, але швидко розуміють, що між ними з'являється особливий зв'язок. Еліф – проста дівчина з маленького містечка, а Ердем – успішний бізнесмен. Головний герой вирізняється привабливою зовнішністю і справляє на оточуючих сприятливе враження. Однак чоловік все ще залишається самотнім, оскільки вже давно не вірить жодній жінці. Колись він був закоханий, але жінка розбила йому серце. Відтоді щоразу, коли він бачить червоні бутони троянд, згадує про цю історію. Але одного разу доля дарує йому ще один шанс змінити своє життя. Він зустрічає жінку, яка теж давно розчарувалася в коханні та стосунках. Їхні історії виявляються дуже схожими, і вони чудово розуміють одне одного. Однак на шляху до щастя парі доводиться зіткнутися з новими випробуваннями через різницю в соціальному статусі, але вони готові боротися за своє щастя. Крім того, в серіалі ви знайдете важливі теми про толерантність, справедливість та справжню дружбу. Цей серіал гарантовано зачарує вас своєю захоплюючою історією та цікавими персонажами. Тож не пропустіть можливість насолодитися цією захоплюючою турецькою драмою. Напишіть в коментарях, чи зацікавив вас цей серіал і чи порадите ви його дивитися другим користувачам. Не забудьте поставити лайк цьому відео і перевірити підписку на наш канал. До скорої зустрічі з новим відео!